Шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Я вас вітаю. Знаєте, в мене виходить з відео на моєму YouTube каналі або густо, або пусто. Ну, золотої серединки нема. Оскільки давно не знімав відео, тому що польові роботи, зараз дуже багато поліття. Все працюємо механічним методом, мотоблоком, потім сапами в рядочку. Ну, ми за натурпродукт. Так, довго не тягнутиму. Сьогодні така тема буде цікава. Сьогодні поговоримо про наше дітище. Бачите, це старий хутір. Нарешті ми завершили цей проект. Да? Не виходив на зв'язок, тому що також вбивали останні штрихи на хуторі. Ну, як, тут ще багато нюансів, навіть туалету на дворі нема. Да? А любе будівництво починається з туалету. Ну, в нас воно не все як у людей. Не знаю, чому так, але ж так. Ну що, багато версій було. Музей, перукарня. Що ж ми будуємо? Ми будували наш хутір не один рік. Ви всі бачили мої відеоролики, що я починав. Не було ні паркану, тут взагалі захаращений двір був. Ми зробили своїми руками, я думаю, красу. А вам на оціночку. Напишіть коментар, підтримку на розвиток каналу, напишіть свою думку. Так що зараз вам покажу хутір з надвору. Отак виглядає хутір із дороги. Бачите? Я вже вам <laughs> рекламку таку роблю, бачите? Своя власна робота, бачите? Чобітки повісили, старий хутір, вивісочка. Да, скажете, не музей, а я скажу, що музей. Сільський музей, бачите, які експонати. Ну, в кого ви в селі побачите такі експонати? От таку от фотозону красиву. До речі, зроблена власними руками Іваною Ігорівною і її подругою. Так, потім, це мої експонати, мої підписнички мені такий підгончик роблять, да? Це ярмо, <laughs> воли тягали. То напишіть в коментарях, для коня ярмо, да? Ну, мені цікаво, як воно все називається. Можете також написати. Грабельки, ну це всі знають. Так, перейдемо, бачите, тут таку красу ми зробили власними руками, бачите? Така зона відпочинку.
Можна сісти, випити кваску там, ще чогось. Ну, я думаю, красиво. Тераска така. Квіти придбав коханій своїй, вона каже, хочу тут квіти. Так, тут у нас така гриль-зона. До речі, стільці чи лавки і столи, ну, ще стільці будуть, зробив за 2 дні. Так що, як вам робота, оцініть мій проект. Полакував, все добре. Ну, то такий сміттєбак. І ще ж тут туалет потрібно будувати. Ну, ми все з часом збудуємо. Зробив таку, ну, сітку. Я не знаю. На оціночку, бачите? Так що, друзі, багато було вложено роботи нашої, багато було вложено коштів, енергії, часу. Ну, я думаю, воно того вартує. Наша така невеличка мрія збулась, це такий перший етап. А далі будемо тільки рости над собою та розвиватись. Ну що, я думаю, всім уже хочеться зайти всередину, правильно? Всередині в будинку все зроблено на 100%. Так що, ходімо. Ну що, шановні, заходимо на старий хутір. Іванна Ігорівна, можна, будь ласка, мені квасу? <laughs> Якщо можна, да? Так. Це в нас тут так красиво, по-домашньому. Такий у нас інтер'єрчик. Кому цікаво, дякую, пані Іванна. Кому цікаво, от, наприклад, барну стоєчку робили ми з Іванкою 3 дні. Далі бочечку фарбували одну, іншу. Це щоб можна було присісти в очікуванні смаколиків. Так, далі. Ну все, знаєте, душа вложена. Робилося все, продумалось до дрібниць. Да, дійсно, подяка майстрам Ігорю, Дімі за те, що таку красу, такі стіни рівненькі. Ну, все тут. Ви все бачили, всі відеоролики з ремонтом, да? А далі наша імпровізація, рушнички, всі речі старовини. Напишіть в коментарях, як вони називаються. Да? Ну, лопату всі знають, молоток всі знають, ціп теж. Ну, напишіть, чого тут не вистачає. До речі, ось наш кобзар Тарас Григорович Шевченко. Подарунок від мого підписника із Полтави. Так що, Віталія, тобі Від мене привіт. Так, картина, яка красива, да? Це наш старий хутір. Ну, у нас тільки нема такого ставочку поряд. Ну нічого, колись викопаємо. Так що невеличка така зала, невеличка така хатинка, але вміщує в себе дуже багато корисних і не дуже корисних, я думаю, речей. Але ж, ну, така в нас зараз робота, така в нас зараз місія. Ви напишіть в коментарях, ваші очікування справдились чи ні щодо старого хутору. Мені буде цікава ваша думка. Так що, дивіться, який асортимент у нас. Ну, ми тільки почали працювати. Асортимент ще не дуже великий. Хотілося б, щоб він був більший.
Він буде поповнюватися.
Але він буде поповнюватися, говорить Іванна Ігорівна. Так, що в нас тут? Кава дуже смачна, оскільки зерна не дешеві, так що хочемо, щоб люди насолоджувалися справжнім смаком кави. Величезний вибор смаколиків до пінного. Пінне в нас тільки полтавське, оскільки полтавське це дорівнює якість. Так що, а ви напишіть в коментарях, чи любите полтавські продукти, чи ні. Так що, шановні мої підписники, ще раз прошу ваш відгук щодо старого хутору. Чи ви очікування і реальність збігаються у вас, чи ні. Так що ми почали свою справу, я ще раз повторюсь, ми довго до цього йшли і хочемо розвиватися. Так що чекаю вашу думку в коментарях, так? Так. І все ж таки хочу ще показати санвузол, бачите, який? Все культурно, все розпаяли, ретро такий. Цей тут можна ну, строчить, да, вишивати. Бачите, все працює, да? Машинка Зінгера працює. Так що все культурно, все так має бути, все на своєму місці. Все продумано до маленьких дрібниць. Я думаю, ну, це моя така особиста думка. Те, що ми хотіли зробити, ми зробили. Ну, не все, звісно, що хотіли. Ще багато планів, да? Ну, все буде зроблено, все це буде в майбутньому.
Так що, шановні мої підписнички, всім дякую за активність, всім дякую за коментарі. Так, присядемо тут на фотозону. Хочу ще сказати, хто не підписався, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки і все буде Україна. Всім добра. Друзі, я ж саме головне забув сказати. Сьогодні в нас таке ж свято, 5 липня, у нас відкриття, офіційне відкриття старого хутору. Так що можете нас офіційно привітати і ще один написати коментар на підтримку і на розвиток нашого проекту. Всім добра!